Думаєш, буде?
Я думаю, що буде. Ви ніколи такого ніде не побачите, я в шоці.
Сенсація!
Сенсація! О! Вітаю вас із майстерні мотоциклістів. А, отак от, отак от тут буває, бачите? Це, якщо хтось не впізнав, це Honda XR. Та, яка червона, красива була. На яку я там планую колись знімати тест-драйв. Так, оце у нас Suzuki Djebel. Так, це у нас мотомайстер. І знаєте, що сьогодні та сама дата, коли не пройшло і півроку, да?
Не пройшло.
Не пройшло півроку. І нарешті майстри по амортизаторам віддали амортизатор. Задній красивий жовтий пружина. І зараз буде момент істини. Бо минулого разу щось не вийшло.
Я ж підстрибав.
А Suzuki буде у продажу?
Напевно.
Напевно, напевно. А вдруг ти зараз прийдешся і скажеш, та ні, Honda фігня.
А може і так.
Може і так. От дивіться, до речі. Це відносно Suzuki D R Z чотириста. Тупо все те саме вони зробили. Для пилючкою все припало. А, тільки оцей блок окремий. Тут три лампочки, а там чотири. От. Це таке саме, тільки нема моргалки. Це теж таке саме. Але а тут все таке з бльостками. Я не знаю, як вони, правда, друку... друкували такі лівреї.
Раніше було лучше.
Да. Тут прям оце металік. Тут якісь переливашки там в крапочку. Ну, коротше, стиль дикий. А що означає ікс сі?
Напевно, крос-кантрі. Або кантрі-крос.
Так. X же.
Ну, крос це ж X.
А, все, зрозумів. А ще мені дуже подобається на цьому мотоциклі, те, що з заводу йдуть отакі красивезні фіолетові абада. Аж трошки заздрю, що на X R такого не було.
Згоден.
Да?
Угу.
Да. І бак тут здоровезний на чотирнадцять літрів.
Але він незручний. Він, він широкий дуже. У нього форма незручна.
Не знаю, мені було зручно. Я, правда, так багато не їздив, як ти.
Ну ти зараз, ти, ти після, ну, у тебе досвіду вже зараз більше, ти, ну, коли сядеш, ти відчуєш.
Ну ладно, я може на ньому там проїдусь якихось шістдесят кілометрів, то тоді скажу, да або ні.
Угу.
Бо коли я сів на D R Z чотириста по місту в перші метри, теж думав, що о, та класний зручний байк, типу, все там класно, мені подобається. А от після ста
Угу.
почали появлятися питаннячка.
Ну тут, тут сидіння незручне, я думаю, що таке ж незручне, як і на Д Р Z, плюс-мінус.
Ну, виробник один те саме ж.
<laughs>
До речі, оця штука теж, е, бачите, карбулятора нема. Оце, як ви бачите, все, що треба розібрати, щоб зняти карбюратор на Honda X R.
Ну, існують, існують легенди, що можна його якось витащити з заднього цього трикутника, оцей фільтр-бокс.
Існують легенди.
А, ні, не фільтр-бокс, а типу сам карб, який, ну, я не знаю, це дуже тісно. Типу, це, це можливо, але...
А навіщо? Ми ж самі порахували, що тут треба десять гвинтиків викрутити і все. Ну, не мучте нікому заднє місце. Коротше, ну, а що з ним трапилось? По-перше, оце було знайдено. Привіт від попередніх власників.
Попередники.
Тупо, тупо кейв. Я, я не знаю, ну, що, що, ну, ви уявляєте, от треба було взяти свої ручки і потім оце на, нахренячити в цей бокс.
Ні, якщо так повільно входити, то це як е, вхід в е, космічний корабель м, цей, чужого.
Ти там був?
Ні, я фільм дивився, там, там, там схоже.
Я не дивився.
Так от заходить.
Коротше, це перехідник від фільтрбокса, правильно, патрубок до карбюратора.
Ну, патрубок. Угу.
От. І в чому проблема, друзі? В тому, що їх немає до продажу.
Ну, як, на eBay є, але десь в районі трьохсот доларів, і там повністю з фільтрбоксом, а патрубка окремо немає.
От. Тому е, Андрій, пан Андрій, у якого D R Z чотириста S M, вміє дуже багато всього робити руками і навіть за комп'ютером. Тому він спроєктував ось таку штучку. Було три версії.
Ні, здається, чотири чи, здається, п'ять, п'ята це вже фінальний друк.
Чотири. Так.
Ну, ну, оце отак от залишимо, щоб краще дихав мотор.
Ага, добре. Технологічний отвір. Оце, це, коротше, на викид. А оце оригінал. <laughs> Ладно, ну все, шутки в сторону.
Ні, ну, оригінал додруковується, але він буде приблизно так, і, коротше, буде він трішки еластичний, бо...
А, тобто оце фінальна версія буде?
А, так, це фіналь.
Ну, тільки з, з, без дірки.
Так, так, це, це просто вирізало, тому що там е, трішки не, воно впиралося в аморт, здається, ну, да.
Що, щось заважало. І оригінальна запчастина, вона вся гумова.
Так, повністю.
А у нас буде е, тут патрубок силіконовий.
Так, вон він там лежить. Шматочок.
Воу, як на турбомоторах. Турбокіт. От, і просто ця частина буде пластикова, така, як і сам короб. І все, профіт.
Угу.
Е, якщо комусь на X R буде треба, пишіть. Дам контакти, придбайте. Не за триста доларів. Угу.
А взагалі красиво вийшло, слухай. Ну, єдине, що відрізняється у, у Едгара є ще ка ве ка ге, бо це якась австралійська супер е- зелена версія, да? Еко, еко-версія. Тому що на моєму мотоциклі нема ка ве ка ге і немає однієї з цих трубочок виходів.
Мені здається, у тебе двох немає. А, ні, у тебе одна від, одна від карба йде, а інша, да, немає.
Двох немає? Одна, одна, да. Да, от, тому оця вся різниця. Такі історії. Повертаємось до Джебеля. Ви розуміли, як він планував на ньому катати цей сезон, бачите, нова гума. Спереду теж була нова, але я її в нього купив, бо передніх не було в Україні в наявності, а мені хотілося таку ка двісті сімдесят.
Я, я викупив.
<laughs> Ти викупив?
Я викупив. Я викупив. Ну, а хто? Ні, ну може хтось ще купляв.
Тупо новий, ще, ще з їжачками, дивіться.
Так, ну що, тепер буде момент істини.
Істини. Я, якщо знайду відос, то я вставлю потім сюди, як було попереднього разу. З моментом істини. Причому таке було два рази. Один раз ми знімали, щоб показати тому, хто це робив, що нічого в нього не вийшло. А, а другий раз ми просто отак от Едгар махнув рукою і, типа, і закрили гараж. І поїхали, поїхали за Honda XR. Що? Та ні. Та ні.
Те саме. Те саме.
Та ні, чувак, не те саме. Ха-ха-ха.
Фу. То, то, напевно, просто його поки перевертав чи щось робив.
Да.
Ну так, але все одно, ну, ну він казав, що типу, напевно, треба буде прибирати. Прям дуже, бачиш, він довго.
Ну да, прям ребаунд такий, що типу дві ямки і ти будеш по жопі бити себе.
А, але тут compression, тільки compression регулюється.
А наскільки він зараз закручений?
Ну так, але все одно, мені здається, порівняно з... Блін, зараз ми не порівняємо з X R, тому що він...
<laughs> Ну, трошки не в кондиції для порівняння.
Угу.
Гляньте, який сексуальний у нього амортизатор.
Ну, не дуже то зручно це робити.
Зараз вам буду показувати ніштяки. Всі, хто поціновувач оригіналу, а я думаю, всі поціновувачі оригіналу, просто не всі його замовляють. Але тут хлопці не пальцем роблені, вон стоять тут. Ага. Взяв рулетку, пішов виставляти static seg. Дивіться, що вам покажу. По-перше, покажу, що поламалось на тій Хонді. Коли отой відос ви дивилися, що ми там поламалися, по факту її переливало через те, що тріснула оця гумка.
Це тут їх дві, одна зверху нова.
Я, я, я думаю, що не переливало, а скоріше, типа, вона не піднімала глу і працювала тільки на холостих обертах. Ну, типа, не вистачало палива.
Ніхіба собі тут здорова дирка, чуєш?
А я її розірвав вже просто, щоб не переплутати потім. Ну, навмисно.
Так. Це от, отака була маленька тріщинка, але він її порвав.
Там, здається, вона, може... Ну, там треба на сонце.
Хоча, блін.
Ну, вона, ти, ти, ти візьми іншу і спробуй, наскільки ця еластичніша.
Я б не сказав, що сильно дуже різно.
Да?
А як вона порвалася? Чи це теж е, діло рук попередніх власників?
Ні, вона ж постійно або вгору, або вниз. Ну, це як е, усталость втома металу. Угу.
Отак от, коротше, да?
Угу, угу.
Туди-сюди.
А, давай на нову мені отак от.
Та, ну, це ж гума. Ну, коротше, AliExpress? AliExpress. У нас ніде немає нічого схожого. О, одного типа знайшли начебто, але він сказав потім, що хтось подзвонив, забрав чотири. Ту-ту-ту. Дивіться. Original Honda Parts. Ви бачите це? Чисто Original. Це у нас кріплення пластику буде, закладна. Це у нас новий оригінальний болтик на щось. І це ще один такий самий. А на що це болти?
А, на кріплення сідухи.
Ага, всього лише на кріплення сідухи. По сто мільйонів гривень, да?
Я не пам'ятаю.
Ладно, там.
Вони ж довго йдуть.
О, краса яка, дивіться.
А що прикол, я, я навіть коли замовляв, не, не, не придивився, він без кришечки йде.
Оригінальний бачок гальмівної рідини, рідини на заднє гальмо. Бо оригінал, зараз покажу. Він тут з тріщинкою десь був.
Ну, мені здається, він перевернувся. Ну, да, він там, бачиш.
Не бачу. А, от, от, от тут десь щось.
Ні. Ну, він, він, видно, що він потрісканий.
Коротше, да. Да. <laughs> Так, далі ще один якийсь болтик.
Це в кріплення морди.
Болт. Кріплення морди.
Пластик морди.
Так, і те, що ви ніколи точно ніде не побачите. Це треба вставити на початок відео. Ви ніколи такого ніде не побачите. Я в шоці.
Сенсація!
Сенсація! Оригінальна лампочка у поворотник Honda. Понімаєте? Що, що за рівень? Десь її об кущ як ляпне. Да? Класно буде. <laughs> Отака коробочка. Отака все, все Honda, все оригінал. Все йшло з Японії
Своїм шляхом.
своїми ножками. Так, ну оце, звісно, це... Ух. Весна пройшла, літо пройшло.
І нарешті Djebel бачить світло. Довольний, щось робить.
Так, підсіс.
Кікстартер.
Підсіс.
Як давно я цього, цього не чув.
Ні, звук приємний.
Ну?
Тихенько включив.
Із зими ще, бачите? Нова прокладочка стоїть. Ай. Там новий фільтр, нове масло. Свіжонамитий фільтр, та? Готувався, готувався. За чотири віддасиш?
Холодний. Ну так, зими знову так, холодний.
Холодний. З зими холодний, да.
В принципі, як я і казав. Він, він рідший за, за X R. Ну, типу, тут же ж плоскодросельний карб стоїть.
Ага.
Це я думаю, що ти тут. Ну, проїдься отут просто.
От тут просто.
Ти просто зараз, ну ти ж, ти ж от, умовно там на днях на X R катався.
Я на днях на Сузуки катався.
Спробуй.
Фішка в іншому. Тут газ якийсь е, різкий. Я тільки що навіть коли газував на, на нейтралці, він прям дуже різкий.
Блять. Тут, тут ще трос, ну я б його замінив, тільки, коротше, я, я, його треба замінити, тому що він, ну, у нього є затримка якась така.
Ну от, да. І я тільки що газнув, воно прям дуже різко. От за рахунок цього, може, ще й дається. Ну, але подожди, ну по заводу ж таки є, він по, по кобилам він потужніший, ніж іксаровський двигун.
Ні-ні-ні.
Та там плюс-мінус щось там.
Ні, ну у XR скільки? двадцять вісім двадцять дев'ять. А тут тридцять два або, або, або тридцять три.
Ну, не, не, ні, точно не тридцять три, я думаю.
От. І отже, ньютонів теж більше.
Ну, трішки, так. Да. Ні, ну і карпи інші.
Ну все, от.
Ну, ну спробуй, спробуй.
І карб плоскодросельний. Я ж не заведу його. <laughs> Да.
Давай, заводь.
Ти, ти. Це, це, це ми вигляд. Ключ хоч не видно. Щось класно.
Тань, вистав підножку.
Не розказуй там. Ого, це як далеко. Я не скажу, що він прям набагато рі- рі- різкіший.
Ну, я знаю.
Просто інакше трошки. І він реально відчувається, ну, більшим. Прям капець наскільки більший. Мать.
База довша, прям таке відчуття, що на пів метра.
Да. Але по факту ж ні. Факту ж трошечки.
Ну, ні, вона, вона, ну так, трішки.
Ну, блін, от, от у мене як були тоді емоції після ка те ема на ньому перший раз класні. От, типу, якби я все-таки купив би Djebel або Дерку, я б, мабуть, не пожалкував. Прикольно.
Так.
Коли йдемо кататися. <laughs> Я думаю, що він його не продасть. Дивіться на нього.
От десять відсотків ходу, коли просто пружина працює без ребаунду. От, дивись. Ось, от взагалі немає нічого. А потім ти, якщо більше продавлюєш, а якщо до того моменту, то нуль. Тому я і відреагував спочатку, як поставили, що було відчуття, що нічого не змінилося.
Отже, знову знімається амортизатор і відправляється майстру, який нарешті зміг все-таки зробити так, щоб воно працювало, але ребаунд зараз занадто крутий, і його треба...
Ребаунд з'явився.
Коротше, переналаштувати треба амортизатор, а тут немає регулювань ребаунду, як на X R тому ж. Тому треба розкрутити, розібрати, зібрати назад і знову тестувати. Любиш це діло?
Обожнюю.
Обожнюю.
Каже, я хочу сам. Ми колись, до речі, минулого разу, коли Амортік прийшов з ремонту е, вдруге, ми на таймер засікали час, як швидко ми вже його вдвох, ну, в чотири руки збираємо і знімаємо. У нас вийшло сім хвилин. Було весело.
Сумно ніколи не було.
Да. А Хонду збирати буде він, по ходу діла, завтра. А я буду завтра зайнятий, тому у відео вам цього не покажу. Думаю, що покажу, коли вона вже буде працювати.
One week later.
Наступний день. Через скільки? Через два тижні? Чи через тиждень?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю. Коротше, знаєте, чим закінчилась минулого разу вся історія? Звісно, знаєте, бо це було для вас тільки що одну хвилину тому. А, а по факту пройшло десь тиждень або півтора. Едгару так і не відповіли по поводу, з приводу того, що там був косячок по тому амортизатору. Ну, косячок, да?
Та я не знаю, що там було.
Ладно, запишемо, просто він не працював, все.
Ага.
Просто він працював,
Не працював.
як не працював. Ну, тобто, не їздити все одно на цьому не можна було їздити, тому що, значить, можна сказати, що він не працював. Тому людина психанула, зайшла в Google. І який це був перший?
Це, це на O L X, я на O L X зайшов.
На O L X?
На O L X зайшов, пошукав ремонт амортизаторів.
І все?
Так.
І першим написав. І вони тобі сказали, відправляйте, і, і через скільки буде готово?
Так, реально перш. Першим. Ну, сказали, відправляйте, подивимось. Типа, подивили, ну, подивилися, сказали, оцінили приблизно роботу і відправили. Сказали, що, мовно, сьогодні вони отримали вранці, сказали, завтра після обіду буде. Так і було.
Дивіться, розібрали е, амортизатор для ремонту, а у вас там шток е, поржавівший, на ньому раковини. Тому прийдеться ще шток новий вит- витачувати. Типа, це зробимо без питань, тільки треба буде доплатити тридцять доларів.
Але при цьому вони одразу сказали, що у вас на штокові є раковина, тому його треба замінити. Це не проблема, ми його витачимо. Питання тридцять доларів. Ще відправили оце гамус усілякий від попередників. Ще наклеїли там красиву наліпку коні. Не знаю, що це означає, але походу те, що там тепер якісь є комплектуючі від е, коні.
Конське.
Конські комплектуючі. І найголовніше те, що він його сьогодні просто забрав з пошти, поставив, і воно одразу працює. Все. В будь-якому діапазоні, зверху, знизу. А, ще одна штука, яка прям мене дуже бісила з самого першого ремонту, це те, що Бачите регулювання? Бачите?
Вчора, вчора не так стояло.
Да. П'ять хвилин тому стояло не так. Оцю штуку чомусь перші, хто намагався це зробити, або не намагався, я не знаю, що вони там робили. Вона тупо була розвернута, шланг був якось криво сюди заходив. Ну, типу, наліпка є, а до чого вона не зрозуміло. Тепер все по стоку. Наліпка тут показує, що регулювання hard туди, туди soft. От зразу гвинт, як все було з самого початку по заводу. Тут ще такий якийсь новий красивий штуцер стоїть тепер. Штуцер. А скільки ти заплатив за це?
Штуцер баксів.
Я тобі не вірю.
А, заплатив?
Да.
М- ну, сто тридцять доларів виходить.
Блін, в доларах взагалі ні о чому це.
<laughs> Ну, порівняно з ціною на амортизатор на новий, то це ні о чому.
<laughs>
Ну, якщо в гривнах, то це виходить там сім п'ятсот.
Да. З урахуванням того, що це новий шток і два дні роботи. Уявіть собі, два дні і все. Так могло б бути спочатку, але, як Едгар мені сказав, тоді не було б Хонди
Так.
і оцих страждань. А куди ж в нашому житті без страждань? А! А! Дивіться, хто повернувся. Зібраний, красивий.
До життя.
Да. Додрукували. А тут видно кусочок патрубка друкованого. Отам кусочок, типу, півтора сантиметра силікону, який перекриваються е, двома стяжками металевими. І все, і мотоцикл знову гарно працює. Ну і мембрана нова теж. Коротше, я так розумію, що тобі сподобалось мотоцикли крутить, да?
Так.
СТО відкриваєш? Мото?
Друге за сьогодні. А, безпеку. Чувак, ручка ідеальна.
Метроном.
На стокових зірках відчувається, що він їде швидше.
Ну, тут стоковість сорок два, тільки я не пам'ятаю, скільки тут спереду. Ну, припускаю, що тринадцять. Крепко їде. Ну, тут ребаунд швидше. Цікаво, чи, чи буде працювати крутилка компресії? Думаєш, буде?
Я думаю, що буде.
Блять. п'ятдесят шість. По цьому, типу, по центру болта. І два, і три десь так. А, ну, в принципі.
Ти ще буде з шоломом, в чоботях. Статік Сех офіційно виставлено. Отак от. Бачиш, вони тобі ще і Статік Сех виставили одразу.
Як вони знали?
Вони відчули все, що ти з, з цим вистраждав за цей час.
Преднатяг пружин. Страждання, всі страждання. Та вони амортик побачили і зрозуміли страждання.
Да. Все. На цій ноті я хочу сказати всім дякую за перегляд. А пишіть коментарі, чи воно варте взагалі оці страждання в цих гаражах. Чи треба було просто купити новий китайський мотоцикл і кататися собі. От. Ну і побачимось у наступних відео.
У мене тепер з'явилось чим забивати.
<laughs> Корисно. тридцять доларів. тридцять доларів.
Достатньо, да?
Вещь.